Усім привіт! З вами Наталя, ви на каналі SamaSobiTester. І сьогодні хочу поговорити про Software Testing Lifecycle, а саме життєвий цикл тестування програмного забезпечення. Чому це важливо? Тому що важливо знати кожен з етапів тестування і також розуміти, які тестові артефакти з'являються у світ на кожному з цих циклів. І про це сьогодні поговоримо детальніше у цьому відео. Тож буде практично та феєрично, як завжди. Поїхали! Життєвий цикл тестування програмного забезпечення має аж сім етапів. І на кожному з цих етапів з'являються певні документи, які потрібно зробити або які нам документують процес тестування. А це саме тестові артефакти. Тобто це така загальна назва для всіх документів. Також в мене є відео щодо тестових артефактів, то рекомендую подивитися. Тож, поїхали. Перший етап – це планування тестування. Що на цьому етапі відбувається? Ми визначаємо, що ми будемо тестувати, тобто який в нас є проект, які в нас є вимоги, що тут будемо тестувати, що не будемо тестувати, які інструменти будуть використовуватися. Наприклад, це може бути якийсь там Jira, TestRail, Selenium, Playwright, така, такий загальний набір, а, а також оцінка вартості тестування відбувається, поділ бюджету. Тут також говоримо про узгодження якогось плану тестування і таких дрібних деталей, враховування ризиків, тому що це є е, такі основні завдання, як розробка стратегії тестування, також визначення цих ресурсів і термінів, за який термін ми мусимо е, протестувати даний проект. Тобто на першому етапі в нас ми визначаємо нашу стратегію тестування, також критерії входу та виходу і оцінюємо ризики. Наступним етапом є Test Monitoring and Control, тобто це процес відстеження нашого тестування, наш хід нашої роботи. Як ми це можемо зробити? Тут ми можемо якби встановити конкретні якісь метрики, які нам допоможуть це відстежувати. Це може відсоток від виконаних тест-кейсів, може бути кількість критичних багів, може бути, наприклад, defect fix time, тобто як швидко направляються ці баги. І так ми моніторимо, як процес тестування загалом відбувається на проєкті. Теж можуть бути тут якісь тестові звіти конкретні, там щоденні daily, щотижневі, наприклад, стендапи цієї тімки Q A, які теж будуть обговорювати такі якісь речі, як проходить процес тестування.
і різні звіти. Також на цьому етапі ми можемо вносити якісь певні зміни до тестового плану чи тестової стратегії, якщо є така необхідність. Третім етапом є Test Analysis, тобто аналіз тестування. Тут ми вже конкретно визначаємо, що ми тестуємо, що не тестуємо, тобто наш обсяг тестування. Аналіз функціональних та нефункціональних вимог тут відбувається. Також тут будується наша Requirement Traceability Matrix, яка допомагає, допомагає нам зрозуміти, наскільки наші вимоги покриваються тест-кейсами. І теж ми тут обговорюємо пріоритизацію наших тестів, тобто, що в нас є важливіше, що може йти якби другорядним. І важливо тут теж визначати key business scenarios, тобто такі ключові сценарії, які є дуже важливими для клієнта або для програми, тобто там, де закладений весь бізнес, власне, ці, цього проекту. Четвертим етапом є проєктування тестів. Що ми тут робимо? Тут ми вже конкретніше фокусуємося на Test Design Techniques, тобто техніка дизайну тест-кейсів наших, для того, щоб ефективно протестувати будь-яку функціональність. Ми використовуємо різні техніки тест-дизайну для кращого покриття вимог і розуміння, що ми тестуємо і як ми це тестуємо. Створюються тут тест, тестові випадки, тестові сценарії, і також, відповідно, це все є документами, артефактами нашого проекту. Також тут варто сказати, що ми думаємо, ми, коли ми пишемо тестові випадки, ми пишемо як і позитивні, так і негативні. І теж думаємо про якісь edge кейси, тобто крайні випадки. Це теж все покривається для того, щоб наше тестування було якісним та продуктивним. І теж тут не забуваємо про автоматизацію, тому що коли ми створюємо тест-кейси, ми одразу можемо зазначити, які тест-кейси варто автоматизувати для того, щоб спростити роботу, для того, щоб це тестування регресійне, наприклад, не займало нам так багато часу. І писати одразу ті тест-кейси настільки детально та добре, що потім їх можна було легко автоматизовувати. Наступним п'ятим етапом є Test Implementation and Execution, тобто реалізація та виконання тестів. Коли ми вже безпосередньо тестуємо, маємо певні звіти по тестуванню, робимо test run и, тобто проходимо наші тест-кейси і запускаємо наші тестові випадки, як мануальні, так і автоматизовані можуть бути. І це звіти по виконанню, власне, цих тестів. І також тут добре показано, які дефекти були знайдені, тому що коли ми тестуємо, у нас щось працює добре, а щось не дуже. І тоді воно сипеться, і в нас створюються баги. І тестер е, задокументовує баг-репорти.
Таким чином, у нас оця все виконання тестів створює багато тестової документації, адже це різні такі звіти по тестуванню, а також bug report. На цьому етапі ми теж можемо мати такий документ, який описує наш життєвий цикл багу, тобто як наш баг створюється, кому він асайниться, тобто приписується, і як він загалом, яка його, який його життєвий цикл. І це теж може бути окремим документом. Шостим етапом є test completion, тобто коли ми робимо таку оцінку якості продукту перед релізом. Це може бути такий test completion evaluation, коли тестувальники дають такий якби фідбек на тому, як, в якому стані зараз програмне забезпечення і чи його можна давати в реліз, або які є ризики, які клієнт мусить взяти тоді на себе, тому що, наприклад, програмне забезпечення ще не готове до релізу. Таке теж буває і досить часто. Тому, бо, наприклад, замало було часу для тестування, або ще якісь інші ризики або нюанси вийшли в ході тестування. Тому це все важливо. І для цього складається такий test completion evaluation, який може показати реальний стан програмного забезпечення. І це є звіт про оцінку тестування. Тут теж ми можемо додати такі речі, що пройшло добре, що пройшло погано, і що покращити в наступних тестових етапах. Останнім таким пунктом є test closure, тобто завершення нашого тестування. І це є така формальний, формальне завершення. І тут є такий test summary report, який допомагає нам такі підбити підсумки нашого тестування на проєкті і, архі... і потім заархівовувати наші дані, нашу тестову документацію та інші артефакти. Тому що це є test closure, такий, який розказує, і можна робити тут такий ретроспективу, що було добре, що не дуже, що покращити наступного разу. Тут ми можемо проаналізувати всі документи і зробити висновки, що було добре, наприклад, зроблено, можливо, щось можна було покращити і зробити краще. Життєвий цикл тестування має сім етапів. І класно, коли ви все це знаєте і розумієте, де, на якому етапі зараз ви тестуєте і на якому етапі тестування ви знаходитесь. Можете, до речі, написати, на якому етапі знаходиться ваш проект і що ви, над якими тестовими артефактами ви працюєте прямо зараз. Це буде просто цікаво і корисно для всіх подивитися, хто на якому етапі частіше всього знаходиться.
А також ставте лайк, підписуйтесь на канал, якщо вам було цікаво. Напишіть, можливо, у вас є ідея для наступного відео, яку би ви хотіли почути тут або просто обговорити. Тому буду рада почитати в коментарях. І до зустрічі до наступних відео. Па-па!